В Одесі реабілітацію поранених військовиків почали проводити за допомогою гри у гольф. Взагалі в країнах НАТО це дуже розповсюджена практика, бо вважається, що саме гольф дозволяє бійцям швидко покращити і емоційний стан, і зміцнити фізичне здоров'я. Як відреагували одеські ветерани на новацію, дивімося далі.
Командир бронемашини Віктор отримав поранення на Луганському напрямку взимку цього року. Потрапив під ворожий артобстріл. В результаті ногу довелося ампутувати. Протягом місяця чоловік навчався ходити на протезі.
Грубо говоря, где-то четыре месяца как нашел протез, ну и вот уже как бы бегаю. А что, у нас жизнь не закончилась. Мы продолжаем жить, тобто ничего тут такого протеза-то нету. Для меня лично нет никакого ограничения протеза.
Ба більше, сьогодні Віктор змінив милицю на ключку. Разом з побратимами навчається грати у гольф. І хоча на занятті він лише вдруге, вже демонструє неабиякі успіхи. Протягом тренування з обличчя не сходить посмішка. Віктор каже, такий спорт його цілком влаштовує. В міру повільний, не треба бігти далеко, але водночас процес захоплює. Постійно спілкуєшся та змагаєшся з іншими гравцями.
В принципе, за счет того, что тебе постоянно вот это вот интересно, у тебя есть азарт забить лунку, и вот это вот ты постоянно на этом азарте, оно и как бы и усталости ты не чувствуешь.
Саме тому гольф і обрали для реабілітації поранених військових. Організували заняття спортсмени-волонтери разом з місцевою лікарнею. Починають тренування з розминки, далі інструктаж, як правильно тримати ключку, бити по м'ячу та розраховувати траєкторію польоту.
Я бачу, кому що треба, і даю ті нагрузки, які е, спортсмен може витримати. Перед е, началом тренування з хлопцями я говорю так, що е, в гольф я вас не навчу грати, але ви відвлечетеся від усього, психологічно будете е, найщасливіші люди, як діти.
На тренуваннях постійно присутні лікарі, щоб допомогти бійцям уникати небезпечних рухів чи навантажень. Поки ж медпрацівники фіксують, гольф дійсно сприяє швидшому відновленню захисників.
Ми бачимо позитивну динаміку і в об'єму легень, і в покращенні мікроциркуляції периферичної системи, опорно-рухової системи, покращення настрою, покращення рухів. Тобто людина просить навантажень вже, додаткових навантажень, і вони просять ще і ще приходити на ці тренування.
Про це говорить і гранатометник Євген. Осколкове поранення в обличчя хлопець отримав під Бахмутом. Зараз очікує на чергову операцію, а поки вперше прийшов на тренування. Тепер навіть хоче професійно займатися гольфом.
Я когда вот до того, как сам попробовал первый раз, э, не понимал э, ну, смысл вообще этой игры на самом-то деле. А сейчас вот просто это понимаю. Вот после первого удара все, ты не можешь остановиться. Ты хочешь бить, хочешь бить, и вот и хочешь, чтобы с каждым ударом все было четко, четко и, и лучше.
Наразі бійці захоплено навчаються. У найближчих планах вийти на певний рівень, щоб згодом брати участь у національних змаганнях з адаптивного гольфу серед ветеранів. Такі вже проводять у нашій країні.
З Одещини Андрій Настасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.